Десятки містян навколішках зустрічають загиблого військовослужбовця Євгенія Шаповалова.
Ей, виберуть ми чужі люди.
Євгеній рівнянин навчався у ліцеї «Лідер», а потім в Національному університеті харчових технологій за спеціальністю галузеве машинобудування.
Шкода, що такий молодий і, ну, сам сім'ї не мав, і мама загинула. Він був веселий, нормальний хлопець, спілкувався зі всіма. Мешканці дуже добре про нього відзивались. Так дуже всі мешканці були шоковані, що так от він швидко загинув.
У дві тисячі вісімнадцятому році померла мама Євгенія. Близьких родичів у нього не залишилось. Та попри це проводжати в останню дорогу героя прийшло чимало небайдужих містян.
Я случайно прочитала, що він одинокий, що в нього нікого немає, тому, тому вирішила приїхати.
У мене син воює. Я знаю, як воно тяжко. А коли людини немає, треба проводити останню дорогу шану.
Коли почалася велика війна, боєць не міг стояти осторонь і відправився на фронт.
Був мотивованим захисником. Його поважали побратими, цінували за щирість, силу духу та незламну віру у перемогу. Був надійним побратимом, про якого з теплом згадують бойові товариші. З ним було завжди весело, він умів підбадьорити, мав неймовірне почуття гумору. Людина-приклад.
На жаль, тридцятиоднорічний солдат Євгеній Шаповалов загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на Покровському напрямку.
Побратим з позивним «Грім» пише: «Тропік, для мене ти був веселим, щирим, добрим побратимом, який був за любий двіж. Вдячний тобі за твою роботу. Буду пам'ятати твої слова за Україну і посміхатися». Побратим з позивним «Нептун». Я Тропіка знав мало, але за той час, що спілкувався з ним, маю сказати, що він людина з великої літери, земля пухом та світла пам'ять герою.
Поховали захисника у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.